Вітаю! Маю на продаж чоловічий піджак з натуральної шкіри. Верхні прорізні кишені дві штуки, нижні кишені прорізні теж дві, застібка гудзики, класичний піджачний комірець, втачний рукав, м'яка якісна шкіра, піджак утеплений, на простроченій синтепоном підкладці, дуже гарна якість натуральної шкіри. Нагрудна кишеня одна, інша на блискавці. Маємо фабричний номер, 100% шкіра. Хто його зробив? Мальдіні, розмір L. Є петелька теж із натуральної шкіри. Кого цікавить цей виріб, за додатковою інформацією звертайтеся в Viber, він в коментарях. Дякую за увагу.